О повітряний змію, злотокрилий повітряний змію, не плач більше цього полудня вологих хмар, ширяючи над річкою Дханшнірі.
Ширяючи над річкою Дханшнірі,
Твої скиглення нагадують очі її, тьмяні, як бліді ягоди.
тьмяні, як бліді ягоди,
Чарівна принцеса, вона відступила удалеч,
далеч
позбавивши землю краси.
краси. Чому ти кличеш її? Кому хочеться розбурхати біль, штурхаючи серце? О повітряний змію,
Повітряний змій,
злотокрилий повітряний змію,
золотокрилий повітряний змій,
перестань плакати цього полудня сльозливих хмар, облітаючи річку Дханшнірі.
річку Дханшнірі.